Іване, після повернення, після доволі таки серйозної травми, скажи, будь ласка, як ти себе відчуваєш, наскільки ти вже віднайшов цей ігровий ритм, е, ну і взагалі, які тебе враження від власної гри і від гри команди?
Ну, від гри команди в мене враження дуже позитивні, але е, не, ми граємо не на всі наші сто відсотків. Я гадаю, що ми можемо грати на, набагато краще і повинні входити в топ три е, і навіть йти до першого місця у таблиці. Е, по собі скажу, що відновився я гарно, але не знаю, чи це ментальна якась проблема, чи не знаю, чи може якийсь страх е, від того, що я отримав цю травму. Не знаю, я можу сказати, що я може граю зараз на десь шістдесят відсотків від мого максимуму, який, е, який був у минулому році, я не знаю. Я хочу робити дальше, е, далі мою справу, далі, робити гарно, щоб допомаг-, допомагати команді, допомагати вигравати. І що можу сказати? Хочу працювати, щоб я грав вже на сто відсотків і приносив команді як можна більше допомоги.
Ти говориш про те, що наразі команда грає не на сто відсотків. Скажи, будь ласка, в чому в першу чергу слід додати?
Буває таке, що ми граємо гарно, потім я не знаю, що відбувається, якийсь збій, може там якісь зірки нам мешають, я не знаю. Але ми якось перестраємося і граємо не в нашу гру. Я знаю, що можна змінити, але я не знаю, як це змінити. Хочу, щоб просто наша команда грала більш, більш як сім'я, щоб ми довіряли один одному, щоб тренер довіряв кожному ігроку, який виходить на, на майданчик, і він знає, що він, цей ігрок зробить все для перемоги, для, для того, щоб допомогти команді.